З нами на зв'язку керівник центру громадської аналітики вежа Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю вас! В ефірі Слава Україні! Героям слава, та вас, Павло. А давайте спробуємо розібрати вже варто кричати Алілуя з урахуванням того, що вирішили на вчорашньому РНБО, що зараз треба перевірити і статут УПЦ МП в Україні на предмет того, а не чи не залежні вони раптом від Москви, Ну і посилення комітету з питань релігії та свободи совісті до рівня міністерства. Воно буде довго чи не зарано ми радіємо. Ні, я думаю, що все-таки крига кресла. в цьому відношенні. процес запущений. Я безумовно далекий від такої ідеальної ситуації, що, мовляв, завтра, ну от, гіпотетично 100% усіх приходів Російської православної церкви, треба її правильно називати, московської, перепрошую. І вони в один момент оформлять документи, перейдуть від ПЦУ, будуть нормальними, не буде у них е, оцих е, сепаратних калабраністських нахилів і так далі. Тому Звісно, це все буде, тому що. Знаєте, таке давайте посядемо поговоримо, Все таки ще присутні в суспільстві. Тут ще важливий факт не лише формальне оформлення, а й те, як самі українці будуть ставлюватися до цього. А відношення доволі різне. Хоча ну заради правди дуже важливо саме от справді ця формалізація процесу, бо вона важлива. Якщо так процес буде рухатися і далі, ми кожного ефіру з вами будемо говорити про те, що от, знаєте, вчора було так, сьогодні ми на далі, то я маю стільки переконання, що ми врешті-решт і повернемося до того питання, що різдво буде святкувати у нас 25 грудня. І не буду задавати запитання діти там або інше, чому в нас, наприклад, новий рік ми заходимо в ПІС нібито, да, а все сунуто назад, і так далі. Тому подібне питання в суспільстві дуже багато з цього приводу, і це все означає, що свого часу, ще за часів радянського союзу, нам була нав'язана ця ідея і московської церкви, і іншого церковного календаря, і так далі. Тому подібне, врешті-решт, ми маємо повернутися до цивілізаційного світу. Це просто рух, який треба пройти, тому. Стосовно міністерства, я думаю, що доцільно було аби воно проіснувало стільки скільки треба, щоб цей процес завершився. Ну а решта питань, вже я думаю, питання часу тут справді треба трішки часу, щоб українці зрозуміли необхідність і правильність такого кроку. Ну, власне, одна з і журналістка, яка постійно пише на у такі навколо церковні теми, вона сказала, ще ну написала ще цікаву фразу, що двері відчинені для всіх, і це для священників. А от про єпископів окрема історія, я не дуже релігієзнавець, тобто зовсім ні. Але це питання якраз ієрархів, які все вирішували. Ну і по суті, в московській церкві якоїсь там якогось вільнодумства, ну точно не могло бути це Заборонялося, от наскільки е, рядові священники, які жили ну по суті під е, під контролем, та зараз зможуть зрозуміти ну, важливість цього момента, я думаю, що багато в великій мірі тут ще буде залежати питання усвідомлення необхідності правильності таких кроків від самих священиків від того, наскільки вони збережуть місць, вибачте своє місце працевлаштування, отут от ще є такий момент, тому що це так також в великій мірі визначається саме і цим фактором. І е, сказати однозначно, що усі я ж не випадково говорю, що всі свідомі того, що саме московська церква сьогодні толерує російській агресії, е, свої, власне своєї присутності на території України є. Звісно, не всі. Тому це це процес, Павло. Не, не можна сказати, що от знову таки, як ви як ви почали, що фу це це перемога, ні. Це процес, який триватиме, і тут однозначно буде необхідно займатися викоріненням саме цього московського проросійського із церкви, бо не лише у формальності, значить, е, е, суть, а і в тому, що проповідать, як пропові. От буквально вчора я там себе опублікував дані з СБУ. Одна із фотографій, яка була зроблена в одній із церков московського патріархату, де чітко написано на дружці оголошень, що ми просто зобов'язані молитися за патріарха Кирила. Тому що е, інше просто не визначається якимись там документами чи біблією, чи, чи чимось. Ну мені складно це передати, і також не є, є релігознавець, але саме те, що на вході до церкви висить таке оголошення, вказує на те, що дух російський там просто вітає, і в цій частині, звісно, є носії, його про яких ви саме говорите. Тому оця зобов'язувальність. Е, того, як ти маєш говорити, що ти маєш говорити про богослужіння при богослужінні вона, звісно, є. А свідоміти є свідоміші, є менш свідомі. Є ті, хто, наприклад, просто-напросто заперечують е, не те, що війну, а заперечують е, необхідність там викорення російської церкви, самих священників. Тому тут питання дискусійне. Навіть ми ж знаємо, вже чимало випадків, коли. Церкви просто самостійно переходять до Православної церкви України, московського патріархату, є де цього не хочуть робити і прихожани, і священники. тобто, це звісно, що ми будемо натикатися на різні випадки в цій частині. Думаю, що все буде нормально. Головне, що ми з вами про це говоримо абсолютно вже спокійно, не так як раніше, що коли ж за щерешти розпочнеться. Це ну, власне. Я ж пам'ятаю цілу серію наших згадок про московську церкву так. в Україні впродовж останніх місяців. І ну зрозуміло, що ситуація ситуація розвивається, і цікаво, що вона розвивається так само. Ну і ми фіксуємо розвиток цієї ситуації в ефірі. Ще одна неодноразова наша з вами згадка. Це депутати забороненої ОПЗЖ, і тепер уже Зеленський. Звернувся до Стефанчука, це спікер Верховної Ради щодо можливого позбавлення мандатів тих депутатів, і оце друга така бомба. Ну я зараз умовно кажу, яка пролунала. От що ми маємо розуміти з цієї ситуації? Тут багато політики. По перше, справедливої політики це треба зауважити, і є формаль... формальність процесу, про що ми з вами говорили. Також в одній з програм справа в тому, що давно треба було використати всі формальні приводи, які існуючі, знайти їх для того, щоб цих депутатів позбавити депутатських мандатів, тобто кожен окремий випадок депутата розбирати по окремому, тому що от заборона партії, від якої обиралися депутати, і їхнє перейменування в іншу фракцію, не є, наприклад, підставою для того, щоб позбавити їх депутатських мандатів. Більш ніж очевидні факти про діяльності цих депутатів, які слугували в тому числі і початку широкомасштабного вторгнення, і поширення сепаратистських настроїв, калаброніціністких і так далі, та подібне, і направлені на підрив державного суверенітету, достатньо було прости кримінальні справи і позбавити їх мандатів. Все крапка, от лише єдине питання: чого до чого часу, чого не було зроблено? Мене дещо ну дивує саме завдання зеленського. Поставити, ну точніше, як доручення, да, перепрошую Степанчуку розглянути цю петицію і визначитися з можливістю, тому що, як на мене, цим мають займатися правоохоронні органи на даному етапі. Поки що ні СБУ, ні. Державне бюро розслідування. Вони, ну я, я не бачив чітких сигналів про те, що, наприклад, стосовно там кожного депутата порушена справа. Ну, хоча б 에, стосовно того ж самого Києви, там, Бойка і інших, ну от, й, чому, чому ні? Да? Чому до цього часу немає від них інформації? Е, інше з питань там Робіновича силу обставин інших позбавили, бо він позбавив, був позбавлений громадянства. Тобто, по кожному випадку треба окремо підійти, закрити це питання. І тут риторично, чому чому це не зроблено? Ми вже з вами відповідали, тому що впродовж 9 місяців ОПЗЖ активно підголосовувала закони, які потрібні були владі, тобто відсутність консолідації самі влади, використання ними депутатів ОПЗЖ для голосування, оце от відповідь на питання, чому не було зроблено на сьогодні. Якщо вже є інші передумови для того, щоб слуги народу ухвалювала закони, і ОПЗЖ не потрібно і в такий спосіб позбавилися цих депутатів мандатів. Ну окей, добре, що дійшли до цього. Добре, тепер ще одна ще одна новина, яка по суті має стати процесом. Ми про це з вами теж в ефірах. У нас сьогодні такий знаєте, чекліст. Ага, про це ми говорили два місяці тому, місяць тому. О, зараз щось відбулося. Я ну, далекі тоді Павла, від думки... я вас переб'ю. Добре, що ми з вами в ефір виходимо, ставимо ці завдання. І вони виконуються. Значить, нас чують. Я далекий від того, що через радіо треба вирішувати якісь державницькі задачі. Хоча ну ми. Медіа як інструмент демократичного суспільства, напевно, теж ну значення його не можна применшувати. Тут я чемпіон світу зі скромності, чесно вам скажу. Так, от Верховна Рада звернулась до ООН і сказала, що в своєму зверненні, що не місце Російській Федерації у організації Об'єднаних Націй, конституційна більшість 314 голосів. Це заява до парламентів та урядів іноземних держав. Була ж уже ситуація, коли коли український президент представник, спеціальний представник постійний представник в ООН запитував, покажіть, підніміть руки представники тих країн, які голосували за входження Росії Російської Федерації до Організації Об'єднаних Націй. Там же вони ну по суті такими, от не якимись махінаціями, просто попросили замінити радянський союз на Російська Федерація. Що це зараз дасть? Ну я відверто кажучи, саме виключення Росії із ООН, як такої. Ну. Дуже суперечливо. От говорити про Радбез ООН, це вже інше питання. Тому що все-таки, якщо виникає проблема стосовно іншої будь-якої країни, зараз давайте поки що не про Росію, яку треба розглянути на рівні Організації Об'єднаних Націй, а ООН покликана, ну, яка організація, яка об'єднує практично майже всі країни світу і. Треба цю проблематику донести до країни, то одна справа, коли ви просто влаштували гаварію між собою, такі між собою, які засудили того, хто не з нами сьогодні. Ну окей. А інше питання, коли ви чуєте позицію представника цієї країни і так далі. Але якщо він не впливає гіпотетично на ухвалення доленосних рішень Організації Об'єднаних Націй, тому виключення з ООН, як на мене, ну не є дуже правильним. А от виключити з Радбезу ООН, це питання справді доволі. Нагальне, яке піднімається ще з 2014 року, я добре пам'ятаю цю дискусію і в студіях, і серед політиків про те, чому це питання не зроблено, не вирішено. Бо ми наткнулися на серйозний спротив, коли обговорювали можливість введення в Україну миротворчої місії організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що всі ви добре пам'ятаєте ці історії. Говорили, в якому форматі це може бути. Потім Росія запропонувала, щоб там були її представники, ну і так далі, тому подібне, і Росія весь час блокувала нормальний розгляд цього питання саме через її присутність в радбезі. А от радбесун покликаний врегулювати саме питання воєнного характеру, тобто військові конфлікти в світі, коли успішніше, коли ні, але менше з тим в нього така функція є. І от дійсно в цій частині Кислиця, коли запитував, а чи ви знаєте той випадок, коли ви голосували за те, щоб Росія як... Член ООН була присутня в ньому. Ну звісно, що ну всі промовчали, бо ніхто ж не знає, якось так автоматично воно сталося. Тому апеляція до того, щоб взагалі вигнати, можливо, розрахована на те, що давайте просити по максимуму, отримаємо мінімум. Я перепрошую, що так спрощую цю ситуацію, але менше з тим. Ну є позиція Верховної Ради, яка говорить про те, що це країна, яка не може бути вон. Бо це взагалі країна терорист? Я погоджуюся. Визнавати її терористом можна на рівні окремо кожної країни? Сьогодні цей процес рухається. Чотири країни вже визнали е різні інституції, як то європейський союз, інші проголосували відповідні вже резолюції? А тут більше, більше політичне питання? Ну загалом правильно. Я б лише хотів би, щоб Верховна Рада краще звернулася до організації біля націй і запитала: Скажіть, будь ласка, а де та заява, яку ми подавали до Радбезу, ООН, де ініціювали питання виключення Росії з Радбезу ООН? От, от, оце я би запитання запитали вон, тому що це питання ніхто не ставить. Бо таке складається враження, що її туди занесли, вона десь там лежить на полицях уже 8 років до неї. Взагалі ніхто не торкається. Ну, перепрошую, так теж не можна. Це ж ну, ненормальна історія. Тим паче в умовах війни. От це треба було б актуалізувати. Добре, тепер ще одна історія, але тепер уже ну не тільки внутрішньополітична наша, тому що вона ну прямо впливає на нашу здатність колись таки доєднатися і стати ближчими до європейського союзу. Посли великої сімки окремо звернулися до суддівського корпусу, як його часто називає там Віталій Шабунін суддівської мафії, тому що вони мають обрати своїх представників у Вищу раду правосуддя і вже є чіткі розуміння. Я не знаю де. Де вони беруться у правозахисників, але ну напевно цим людям можна довіряти, тому що поки що їхня репутація на дуже високому рівні. Що судді збираються ну там пару тройку обрати з восьми по-решті провалити? Ну і таким чином провалити власне подальший хід судової реформи. Чому отак про кожен крок нашої реформи системи правосуддя мусять колективно відписуватися в Твіттері посли країн Великої Сімки чи ну? Чи не вважаємо ми, що це так трохи, трохи соромно кожен раз отаке таке читати? Посли правильне зауваження роблять, як на мене. Тільки вони от не вказують, як на мене, на одну хибність взагалі судової реформи і цієї системи, системи дорадчих органів, які утворюються при різних державних установах, державних так, установах і державних органах. Це називаються громадські ради, ради доброчесності і так далі. Я чому зараз саме наводжу цей приклад, тому що фактично ця ієрархія формування органів, які відповідають за ухвалення того чи іншого рішення, вона притамана всім е е державним органам і, державно, е і гілкам державного управління в Україні. От, до прикладу, ми ж беремо судову систему. Що починається, в принципі, призначення суддів? Суддю призначає фактично відбирає кандидатуру Рада доброчесності. Рада доброчесності призначається Вищою кваліфіційної Комісією суддів України. Вища кваліфікаційна комісія Суддів України підзвітна і підконтрольна Вищій раді правосуддя, про яку ви говорите. Ну а далі вже це рішення замикає на собі президент. Ця система була зроблена ще при Порошанку. Наголошую, вона не була змінена президентському. І вона показала свою хибність і гнилість. Вона показала свою недієздатність. Можливо, раніше було послам по Великої Сімки підняти питання взагалі про. Справжню судову реформу казати на те, що Рада доброчесності, яка за свою суттю покликана ну справді відбирати сторону, відсівати корупціонерів, хабарників і так далі, нечесних суддів, яких, як ми кажемо, повним полно в Україні, але вона не може бути затверджена до того часу, поки поки її самі судді не призначать, то ви мені дайте відповідь на це питання: хто сам собі буде рубати руку? От, от, от реально, да. О, тут уже і, і, і виникає проблемність, про яку треба говорити, бо ми про неї постійно замовчуємо. Нам треба актуалізувати дійсно на іншому рівні необхідність справжньої судової реформи, не відтягуватися після війни, не чекати перемоги. А от зараз тут говорити про те, напрацьовувати законодавчу базу, заходити з нею до парламенту, бо депутати не будуть її розробляти. Судді не будуть її розробляти абсолютно. А от ті, хто знає це на судовій системі і розуміє її гнилість, оце треба пропонувати. А чергове звернення великої сімки, ну я вас прошу. Це знову буде постріл у повітря і ні про що, абсолютно тому, що ми натикаємося на ту саму систему, яка вже існує, яка показала свою гнилість, свою недієздатність. І коли до е влади, фактично в судовій владі, ви бачаєте, бо вже суддя в нас не суддя, він владийка, Да приходять ті ж самі толку. З цього немає ніякого. Я особисто про це говорю вже років п'ять. А біз і нині там стоїть. На жаль, окружний Київський окружний адміністративний суд. Отака дітище портнова про його ліквідацію. Вже є напрацьовані законопроекти, і тим не менше, це поки що гальмується. Це ж ще одна частина у цієї самої судової реформи. І от якраз правозахисники пишуть, що це гальмується на рівні офісу президента, тобто немає політичної волі. Ну, я ж не випадково сказав, що давайте ми нагадаємо, як ну, от суди, судді, як колись призначалися судді. Судді раніше призначалися у Верховній Раді. Кожного четверга вносився пакет документів на суддю, за якого голосували за це відповідав такий собі кивало. Підрахуй, хто забув, який у 2004 році оголосив Януковича президентом, не дочекавшись фактично результатів центральної виборчої комісії, чого почалася фактично помаранчева революція. Саме тоді. Відбулася хода, я її особисто зустрів, да, коли вона йшла з Майдану Незалежності до банку. І так сталося. Тому це все ось така історія. Так і, і взяли, зробили судову реформу, це переклали далі. Давайте ми змінимо. Ще раз наголошую: це відбулося за часів Порошенка. Через змін навіть до Конституції України. Тепер цим питанням буде займатися офіс президента. От в мене виникає еритичне запитання: а що це було? Коли там одна людина вирішувала фактично, все тепер інша людина вирішує тоді ще установа комітету Верховної Ради, який чульовківало все життя. А тут тепер офіс президента. Це взагалі ніяк не корелюється з поняттям незалежної судової системи. Друзі, ми вели свого часу дискусію, наприклад, про таку форму призначення суддів як обрання суддів голосуванням прямим виборчим правом кожного українця. Коли ти приходиш на дільницю, голосуєш за нього. Кажуть, Це корупція. Не можна, тому що виборці куплять, суддя купить всіх і за нього проголосують. А зараз що відбувається? Зараз кому платять, щоб. От мене просто риторичне запитання, щоб призначити суддів. Кому зараз вигідно, щоб зберігався цей портнівський суд? Речі речі? Кому вигідно, що вигідно, що до цього часу ми живемо по кримінальному процесуальному кодексу, того ж самого Портнова, чому його не змінили? Я кажу, дивіться, яка у нас погана судова система. Табо законодавство таке, друзі. Ну, ми все бігаємо до круг до да про причини не говоримо. Ну так не можна дискусію вести. Я дуже маю велике сподівання, Павло, що оця сьогоднішня з наша з вами дискусія стане початком справжньої судової реформи. Ми ж вже з вами не разом говорили і про православну церкву України, і про інші. І там є зрушення, тому маю надію, що й тепер будуть зрушення. Добре, ну і на фінал напевно є окремий, значить, пласт зміщення акцентів у пропагандистів російських, і зараз буквально за останні дні вони все частіше говорять, що їм треба якось дуже дуже сильно активізуватися, тому що інакше ну, значить, будуть оці всі міжнародні трибунали якась гага, І якщо ми зараз не захопимо Україну, то значить відповідно всі абсолютно громадяни Росії будуть відповідальні. Оце зміщення акцентів і залякування по суті свого підконтрольного населення. Що це для нас має означати? Давайте звернемо увагу на те. Ну що для нас означає? Я вам зразу це. Означає, що вони розуміють, що вони програли, але чому так відбувається на Росії? От, так, такий ключовий момент. Ви дуже добре пам'ятаєте Радбез Росії 22 лютого. Фактично в переддень початку широкомасштабного вторгнення, коли е, Наришкін дрожащими руками доказував Путіну, намагався пояснити, що він за те, щоб визнати так звані Ленер і ДНР незалежними і так далі. І після того це ж почалася ця вся не дуже м'яко кажучи приємна історія. Війна, так вона точніше продовжилася, бо вона почалася в 2014 році. Вона вже мала широкомасштабний характер. Тоді оце рішення ухвалювалося, нібито не самим путіном. Це клас класика. Далі це коло людей, які наближені, ну людьми їх назвати складно, наближені до Путіна, і які несуть типу колективну відповідальність за широкомасштабну війну проти України і вбивство українців, почало розширюватися. До цього кола доєдналися Скабєєва, Сіманян, Салавйов і з ними і інші. І далі це коло коло наростає. В такий спосіб зараз на Росії намагається розширити тих, хто готовий в цій агонії ухвалювати якісь рішення і практично їх реалізовувати. Бо вже ті, хто ближче до Путіна, розуміють, що їх система, яка буде після них, чи яка буде існувати поряд з ними незалежно в Росії чи де інде, не пожаліє. Вони будуть просто знищені, навіть і фізично можуть бути знищені. Вони як на мене в перечутті величезного соціального бунту на Росії, хоч це може видаватися. Ну зовсім щирим. Він може носити різні характери, можемо носити там багатотисячні акції протесту. Ми бачили, яких продушують, а може носити характер. Навіть е палацевого перевороту, про який також багато говорять будь-якому випадку. Ну, тобто, тепер їхня запущ. задача замазати це... кров'ю і замазати відчуттям, що вони злочинці, Ні. і у них тепер немає іншого виходу. Якомога більшу кількість населення. На жаль, скінчився час у цьому моєму ефірному блоці. Дуже вам вдячний за розмову. Сподіваюся, наші ефіри справді чують ті, кому треба, і щось у нас в країні буде мінятися. Валерій Клочок, керівник центру громадської аналітики, вежа, був з нами на зв'язку.